Коли тіло слабшає, дух має стати сильнішим. Здоров'я може похитнутися, традиційні методи можуть не давати бажаного результату. Але є джерело, що ніколи не вичерпується – віра. Господь – найкращий лікар, помічник і порадник, і ти це вже знаєш. Ти не раз проходив через випробування і кожного разу виходив сильнішим. Цього разу буде так само. Ти відновиш свої сили, повернешся до гармонії та рівноваги. Афірмації, молитва, медитація – не просто слова чи ритуали, а інструменти зцілення, що допоможуть тобі відкрити нові можливості до відновлення та зцілення. Продовжуй рухатися вперед, крок за кроком, з вірою в серці. Ти вже перемагав, переможеш і цього разу, і будеш прикладом для інших. Дякую, Господи Боже, за силу, розум і світло в душі.